Доброго дня, друзі! Я радий вітати всіх на каналі Auto Expert Dnipro. В нас сьогодні цікавий, в принципі, як зазвичай, автомобіль на відеогляді. Автомобіль шведської марки Volvo. Але перше ніж розпочнемо про нього докладніше, я закликаю всіх підписатись на канал, залишити лайки, коментарі і відправити відео друзям, бо автомобіль у такому стані обов'язково хтось із них шукає. Мене звуть Валерій, і ми розпочинаємо на каналі Auto Expert Dnipro Volvo XC90. А отже, Volvo XC90, я гадаю, що він ось тут якраз у своєму середовищі, тому що автомобіль, який виглядає, в принципі, звичайно, класно, особливо ось у такому білому перламутровому лаку, але він має достатній дорожній просвіт, він має повний привід, він має все, щоб подолати ось таке легке бездоріжжя, повний привід, гарну геометричну прохідність. І про все це можемо розказати, а можете, власне, зробити тест-драйв, приїхавши до нас, і ми все це покажемо наглядно. Також розкажу, що попередник нашого автомобіля Volvo XC90 першого покоління був першим кросовером у модельному ряду шведської марки. Був кросовером, який саме спроєктований як кросовер. До цього у Volvo були експерименти і досить вдалі по повнопривідних автомобілях на приподнятій підвісці на базі легкових універсалів. Але от саме спроєктований як кросовер був саме XC90. Він став першим. І наше друге покоління, в принципі, у модельному ряду компанії займає таку флагманську позицію. Саме під друге покоління, під XC90, який з'явився у 2014 році, було створено за сприяння і за фінансування материнської китайської компанії Geely, до якої до того моменту ввійшла Volvo, було створено платформу, яка має назву Scalable Product Architecture, масштабована архітектура продукту. На ній, окрім XC90, створені також XC60, V60, V90, S60, S90, тобто ціла гама автомобілів. Але першим автомобілем був саме XC90. Перша партія, яка складалась з 1927 автомобілів, була розпродана за 48 годин. Люди ще не бачили вживу автомобіль, не відчували, не щупали його, як то кажуть, але розкупили першу партію і цілком лишились задоволені. І з тих пір індекс задоволення споживачів цим автомобілем, ну, десь на рівні біля 90%.
Volvo XC90 у другому поколінні, в принципі, дуже добре замітний на дорозі завдяки ось такій крупненькій фальшрадіаторній решітці з фірмовим знаком, звісно ж. Ось таким фарам, які у будь-якому автомобілі світлодіодні, але у нас це ще й такі більш потужні і топові фари, це світлодіодні адаптивні фари, які мають можливість вирізати зустрічну смугу, мають можливість трохи підсвічувати узбіччя. Також є отут унизу протитуманні фари і має цілком таку зовнішність, яку легко запам'ятати. До речі, дивіться, якщо відкрити мотор, як високо його треба підняти і дуже легко опускати. Справа в тому, що він зроблений з алюмінія і він легший за традиційні стальні. З самого початку на Volvo XC90 була розроблена гамма бензинових і дизельних двигунів, які поріднює один робочий об'єм. Це 2 літри ровно. Іншого робочого об'єму на цій моделі немає. Потужність може бути різна. На нашому автомобілі встановлено бензиновий двигун, який має специфікацію Т5, це 250 кінських сил і 350 ньютон-метрів обертаючого моменту. Двигуни вже винайшли славу надійних, досить потужних для цього автомобіля. Агрегатується з восьмиступеневою автоматичною коробкою передач, гідротрансформатором японської компанії Aisin. Також іншого виду, іншого типу трансмісії на цих моделях немає. Постійний повний привід з багатодисковою муфтою, який у нормальних режимах робить автомобіль більш передньопривідним. Якщо ви вибрали режим оффроад або важкі умови руху, багатодискова муфта може перекидати до 50% обертаючого моменту на задню вісь. Для водія це цілком зручно. Водій майже ніяк не управляє повноприводною трансмісією, лише вибирає режими керування. І в користуванні така схема безпечна, зручна і комфортна для водія. Незважаючи на те, що Volvo XC90 досить крупний кросовер, позашляховик, довжина без 1 сантиметру 5 метрів, але дизайнерам вдалося створити такий виразний образ, який, в принципі, не виглядає крупним, у якого динамічна підоконна лінія, у якого є ось такі от грані на дверях, і із-за цього він виглядає як середньорозмірний кросовер, хоча має чимало простіру, має великий дорожній просвіт 235 мм, має колісні диски діаметром від 19 до 22 дюймів. На нашому автомобілі саме 19-дюймові диски. І особливо у лаку білий перламутр виглядає дуже стильно і по-багатому, я б сказав.
І тепер задня частина Volvo XC90, на мій взгляд, цілком вдало вписується у загальний ансамбль, у загальний дизайн автомобіля, включаючи отакі кришталеві також світлодіодні фари і підкреслений задній бампер, який візуально полегшує задню частину. В нас є крупненька ось така задня двері багажнику, які ще й можна відкрити при допомозі маху ногою. І до того ж, цей кузов скриває під собою дуже вдалий багажник об'ємом 720 літрів. Це якщо, як у нас, розкладений другий ряд сидінь, може бути автомобіль семимісним, але у нас п'ятимісний варіант, тому тут є два ряди сидінь, тут є маса ось таких ось такий органайзер, який не дасть вашим речам літати по всьому багажнику. Є ще ось такий другий відсік, де складено запаску, комплект інструменту, аптечка тут же. І є ось такий ще один лоточок, куди можна скласти, наприклад, сіточку, додатковий комплект ковриків і ще багато чого. Можна прикрити повністю шторкою або наполовину, або повністю її зложити. І далі, як ви розкладуєте другий ряд сидінь, то об'єм багажнику зростає до неймовірних 1900 літрів, і у вас повністю ровненька поверхня. Да, оце тут місця. Можна з'їздити на рибалку і заночувати тут, і привезти 3 мішки, 4 мішки риби. І ще можна ось так під'їхати, наприклад, до озерця якого-небудь, взяти в руки вудочку і посидіти, навіть якщо погода дощова, то вас добре прикриє ось цей ось дах зі склом. На задньому сидінні для людини середнього зросту дуже просторо. Над головою багато місця, перед ногами багато місця. Це я сів сам за собою. Я сидів на водійському сидінні, зараз сів сам за собою. Гарна шкіра. До речі, і на дверях є ось такі шкіряні вставки, є вставки такого тертого алюмінію, є вставки гарного пластику. Ми в преміальному автомобілі, тому тут є підігрів задніх сидінь, є ось такі окремі повітроводи для задніх пасажирів. До речі, є ще й повітроводи коло заднього скла. І все це створює комфортний мікроклімат.
У Volvo всі матеріали гіпоалергенні, тобто запаху нового автомобілю він дуже швидко випаровується і його практично ніколи немає. Тут може тільки бути запах вашого улюбленого парфуму. Запаху пластиків оцих немає ніколи в автомобілі. Двері розкриваються на великий кут, тобто заходити і виходити на заднє сидіння комфортно, а ще є куди ось так от спрятати підошви, тому що передні сидіння розташовані високо над полом. І цілком на задньому сидінні все комфортно, п'ятірка з плюсом, я б сказав би.
Валер, ну давай більш емоційно. Щось тебе, я бачу, розморило це сидіння. М'яке, да, комфортне.
Та тут справді так зручно, що можна їхати далеко, напевне, і можна ще й подрімати у дорозі. Десь такий настрій є, я б сказав би. Да, дуже комфортно, вольвівці продумали ергономіку, продумали посадку заднього сидіння, дуже гарно. Так, тепер вже на водійському місці Volvo. Це в нас XC90, комплектація Momentum Pro, 2-літровий бензиновий двигун, 250 кінських сил. Комплектація Momentum Pro – це середня комплектація, тому в нас є, от, наприклад, натуральна шкіра, до речі, коричнева шкіра не часто зустрічається. Шкіра сидінь, є підігріви передніх і задніх сидінь, звісно ж, підігрів керма, це у всіх комплектаціях. У нас ще є і підігрів лобового скла, і автономний обігрівач Webasto. Є електропривід сидінь, є пам'ять водійського. Трошки вже тоді пройду по комплектації. Казав уже, що фари адаптивні, є система контролю сліпих зон навколо автомобіля, є система навколишнього огляду 360, яка складається з 4 камер. От зараз можна, до речі, цим скористатися. Є, звісно, цілий комплекс асистентів водія. Тут і адаптивний круїз-контроль, і автоматичне гальмування перед перешкодою, і автоматичне гальмування при русі заднім ходом. Воно бачить автомобіль, система бачить автомобіль, який рухається по дорозі, яка може створити вам перешкоду. Звісно, двозонний клімат-контроль з системою іонізування повітря Clean Zone. Дуже багато місця, кросовер чималий. Дуже добре відчувається автомобіль поза межами асфальтових доріг. От зараз на бездоріжжі підвіска, можна сказати, така. У нас пружинна підвіска, в нас не пневмо. Можна сказати, така зручна, Така плотна, але має достатній дорожній просвіт, щоб проїхати далеко поза межами асфальтових доріг, 23,5 см. От жодного разу я під час нашого цього відеогляду, жодного разу я не торкнувся бампером або будь-якою частиною автомобіля до поверхні. Вистачає дорожнього просвіту, вистачає профілю коліс. І в салоні дуже тихо, дуже комфортно, до водія не добираються жодні відштовхування, товчки від поверхні. На кермо не приходить, завдяки тому, що стоїть електропідсилювач, не приходить жодний поштовх, який може там кермо трошки виривати з рук. Дуже комфортно все зроблено і сидиш у цілком приємному кліматі. От ми зараз поставили 20 градусів, і клімат-контроль автоматично підтримує температуру. Отже, пробуємо вже на асфальтовій дорозі, чи вистачає динаміки дволітрового двигуна для чималого кросовера, який важить близько 2 тонн. Так от, друзі, пришвидшення до 100 км на годину займає близько 8 секунд, максимальна швидкість за 200 км на годину і цілком зручний завдяки турбованому двигуну, звісно, завдяки високому обертаючому моменту і восьмиступеневому автомату. Керування динамікою автомобілем досить зручне. Динаміки вистачає завжди на будь-якій швидкості, ви маєте під педаллю добрий ще запас. Керованість також гарна. Мушу зазначити, що вчили автомобіль їздити. У нас же ось уже як є спроба перебудуватися у сусідню полосу, є підтримка утримання автомобіля в полосі руху, тобто він так ненав'язливо відрулює від лінії розмітки, яку ти намагаєшся перетнути. Можна повністю включити от зараз адаптивний круїз-контроль і трошки відпустити на автопілот автомобіль. От зараз їде на адаптивному круїз-контролі, на автоматичному кермуванні, от підкермовує у межах смуги руху, все працює відмінно. У Volvo це дуже добре допрацьовано. І якщо надовго відпускаєш руль, то автомобіль може нагадати, що все ж таки водій має бути за кермом, підтримувати руль, а решту там він підстраховувати буде сам.
Отже, зазначу, що оця мультимедіа-система, яка має назву Volvo Sensus, дуже добре співпрацює з вашими гаджетами. Можна підключити як Apple CarPlay з устройства Apple, так і Android Auto, відповідно з устройства Android, і повністю на весь екран отримати інтерфейс вашого смартфону. Будуть працювати додатки, буде працювати навігація. До речі, заводська навігація також є, але з телефона мені, наприклад, подобається краще, але це, власне, на смаки різні є. Також у цьому Volvo Sensus є можливість вибрати функції головного пристрою музикального, можна додати телефон по Bluetooth і можна вивести режим клімат-контролю. Також у нашому автомобілі, у Volvo будь-якому офіційному, у нас офіційний автомобіль, є додаток, який можна встановити на телефон, називається Volvo Cars, і він має чимало функцій. Він показує журнал ваших поїздок, він показує географічне розташування при допомозі GPS-контролю, географічне розташування вашого автомобіля. Він показує, скільки, наприклад, залишилось кілометрів або днів до техобслуговування, або якщо вже підійшов час техобслуговування, то він видасть нагадування про це, сумарний пробіг автомобіля. І, до речі, якщо ви маєте у власності декілька автомобілів Volvo, то до цього додатку можна доєднати декілька автомобілів відповідно. І отже, зараз спробуємо визначити, чи цифри, які встановлені виробником щодо пришвидшення до 100 км на годину, там 8,1 секунди, чи це є правдивими? Зараз спробуємо. Ну, в принципі, непогане пришвидшення, воно таке комфортне, щоб ні в будь-якому разі не налякати водія, але досить швидке, і я гадаю, десь близько 8 цих же секунд ми помістилися. І ще одно, авто у такому режимі одразу стає, одразу підключає повний привід, щойно жодної пробуксовки не було, тобто зразу працюють усі чотири колеса. І все ж цікаво, напевно, не тільки мені, а і всім, яка витрата пального на двохлітровому моторі, на чималому двигуні. Те, що обіцяє завод, це він лежить у межах від 7 до 9 літрів.
Трошки, за умовами нашого тест-драйву, він трошки вищий, він десь від 10 до 10,5, скажімо так, до 11 літрів. Це такий при досить інтенсивній міській експлуатації, напевно, він може бути. Якщо ви їдете по трасі, звісно ж, він буде якраз у межах там того, що обіцяє завод-виробник, 7-8 літрів. Я гадаю, що це досить непогано для великого кросовера. Ось дивіться, отут є така крутилочка, можна на неї натиснути і вибрати режим Off-Road. Це в нас постійно замкнена муфта і розподіл обертаючого моменту 50 на 50 на передні і задні колеса, а ще автоматично вмикається система контролю спуску з крутого схилу. І зараз ми це випробуємо. Швидкість має бути не більше, ніж 8 км на годину. Пробуємо. Отут у нас такий крутий схил. І Volvo у нас все тримає під контролем. Трошки, зовсім трошки розігналася і вже скидає. Ось 9. Все. Все під контролем, все комфортно, навіть для починаючого водія буде дуже зручно. Отже, зручно не лише спускатись на Volvo XC90 з крутого схилу, а ще й підніматись, тому що у цьому ж режимі таки оффроад, постійно замкнений повний привід, вона ще й, по-перше, тримається на підйомі, а по-друге, починає рух, коли на усіх чотирьох колесах є обертаючий момент. Передньопривідні машини ось тут на цьому схилі дуже буксують передніми колесами, перш ніж розпочати рух. XC90 повнопривідний робить все дуже зручно і впевнено. І можна поставити передню камеру, і як у передньому склі не видно нічого, окрім неба, то у нас у камері все видно, якщо попереду є якась перешкода, або от як у нас, до речі, автомобіль їде. А зараз ми спробуємо роботу системи City Safety, яка має зупиняти автомобіль при наявності перешкоди попереду. І ось у нас є доброволець, який буде якраз цією перешкодою. Все зробило, все спрацювало, запалило на панелі приладів автовмішательства City Safety і догальмував автомобіль до повної зупинки. Все працює, як і має бути у Volvo. Ну що, друзі, я задоволений. У нас є на продажу ось такий чудовий зразочок Volvo XC90, 2019 рік, повністю офіційне походження і обслуговування автомобіля, 127 тисяч кілометрів пробігу. А знайти нас можна у Дніпрі на вулиці княгині Ольги, 19Б, це ровно навпроти Річпорту. І якщо я про щось забув, напишіть у коментарях або приїдьте до нас на тест-драйв і складіть власне враження про цей автомобіль. Мені дуже сподобався. І дивіться, не забудьте підписатись на канал, залишити лайк, коментар. І до нових зустрічей. З вами був Валерій. Пока.